Добрий день, шановні читачі сайту Коло Полтава UA. Сьогодні ми розіграємо квиток на автошоу, яке відбудеться 25 серпня в Полтаві в авіамістечку. А розіграємо ми цей квиток за результатами вікторини, яка проводилася на нашому сайті. Отже, щасливим володарем квитка стає Олександр Буланик. Тож будьте з нами на сайті і вигравайте квитки на різні цікаві заходи, які проводяться у Полтаві.
But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and that feels so rough.